Росія готується до українського контрнаступу, здебільшого морально. Сполучені Штати Америки готуються до українського контрнаступу, здебільшого вивчаючи фейкові документи. Білорусь, Білорусь не готується до українського контрнаступу, бо нічим. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap про, і ми починаємо. Отже, Росія почала перекидати в Бахмут елітні підрозділи своєї армії, зокрема десантників. Причиною цього стали величезні втрати серед П В К «Вагнер», розповів речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий. Проте, якщо раніше, коли російські десантники йшли на Київ, вони везли з собою парадну форму, тепер їм доводиться везти із собою мобіків і чорні пакети. В Зе Ес У повідомляють, щодня на цьому напрямку росіяни втрачають більше сотні окупантів. І це, як то кажуть, ми ще не починали. Голова терористичної організації «Вагнер» Євгеній Пригожин напередодні побідкався. За його інформацією, в українському контрнаступі братимуть участь від двох до чотирьох сотень тисяч бійців Зе Ес У. Терорист заявив, не можна це недооцінювати. Отже, можемо уявити, який розклад сил обговорювали сьогодні під час зустрічі в Мінську самопроголошений президент Лукашенко із міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. Так і зафіксуємо: з українського боку чотириста тисяч бійців на леопардах, челенджерах та абрамсах. В бік окупантів летить шквал снарядів зі ста п'ятдесяти п'яти п'ятиміліметрової натівської артилерії. На сучасних бронетранспортерах «Росомаха» гвардія наступу входить в колись окуповані українські міста і піднімає український прапор. З іншого боку, ми бачимо потужний білоруський ленд-ліз, що до нього входить під дурнувату музику, розповіли самі спільники російських терористів.
Удостоился чести и получил от главнокомандующего вооруженными силами Республики Беларусь заряд энергии и решительности, которые намерен сейчас передать военнослужащим вооруженных сил Республики Беларусь.
А знаєте, де не буде дурнуватої музики? В Узбекистані країна скасувала музичний фестиваль «Жара», на якому мали виступати російські артисти, що підтримують вторгнення в Україну. Аналогічне рішення напередодні ухвалив і сусідній Казахстан. На фестивалі мали б бути е, учасники зет-збіговиська, яке Путін проводив в Лужниках, а саме Григорій Лепс, Ольга Бузова, Сергій Лазарєв та інший непотріб.
До речі, ми знайшли, куди росіяни витратили свій заряд енергії та рішучості, який їм передала армія Лукашенка. Бо ж раніше у росіян був тільки цар-колокол, який не дзвонить, і цар-пушка, яка не стріляє. Тепер до цих скарбів росіяни виготовили для себе цар-окоп. Фортифікаційну споруду довжиною сімдесят кілометрів окупанти вирили на окупованій частині Запорізької області. Яму для себе росіяни почали копати ще у вересні торік. Для порівняння, протяжність окопу дорівнює відстані між Херсоном і Миколаєвом чи від Відня до Братислави. А от в російському Хабаровську почали шити військову форму для немовлят. І знаєте, це має сенс у випадку, якщо дорослі російські окупанти закінчаться після короткого курсу дуже молодого бійця, проведеного в пісочницях на дитячих майданчиках, нові військові зможуть не менш ефективно рити окопи, траншеї або ж на худий кінець могили. Тим часом в Курській та Білгородській народних республіках заявили, що з міркувань безпеки вирішили відмовитися від проведення військового параду дев'ятого травня. Така ось чудова трансформація від погроз взяти Київ за три дні до побоювань проводити на власних вулицях військовий парад. Поспішимо заспокоїти курян та білгородців. Якщо дозволить погода, парад в них буде. І швидше за все приймати його головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. А от Збройні сили України, здається, засвітили надсекретну зброю, яка розроблялася в таємних біолабораторіях НАТО та створена для того, щоб наганяти страх на росіян в окопах. Ну, якщо жалюгідні фейки росіян вже почали дійсно з'являтися до них на фронті, не можемо не розповісти іще про один. Бо, здається, справдилися п'яні мрії Путіно замінника Дмитра Медведєва. Той так довго писав у своїх соцмережах про удари ядерними ракетами по Сполученим Штатам, що, здається, накликав. Проте знов все не так, як планувалося. У тимчасово окупованому Севастополі біля Біла Волга, до даху якої власник прикрутив саморобну ракету, протаранила пасажирський автобус. І враховуючи, що на саморобній ракеті був напис «На Вашингтон», водій або сплутав Білий дім із білим автобусом, або ж дійсно побачив, що один із пасажирів громадського транспорту – Джо Байден.
Проте в нас є приємні новини і для Дмитра Медведєва. У Великій Британії від алкоголізму вилікували собаку. Це Коко, дворічний лабрадор, який часто допивав алкогольні напої після того, як його господар засне. Після смерті власника пса доставили до рятувального центру. Співробітники заявили, що Коко страждає від припадків і має ознаки алкогольної абстиненції. Власне, всього чотири тижні і собаку вдалося вилікувати від алкоголізму. Тож, якщо ви помітили, що Медведєв вже чотири тижні не погрожує і нікого підірвати, знайте, можливо, скоро світ побачить абсолютно нову людину. Ну і ще трохи про російські фейки. В начебто злитих документах НАТО, погодження яких розслідують в Пентагоні, йдеться, що станом на початок квітня цього року на озброєнні Збройних сил України мали б уже закінчитися засоби протиповітряної оборони. В так званих зливах зазначено, українці зможуть захищатися від російських ракет ще максимум дві атаки. Спростував цей повідомив, що українська енергетика настільки оновилася, що знов готова експортувати енергію за кордон. Тим часом росіянам можемо порадити ще раз роздрукувати карти, які вони злили в мережу, запалити їх та грітися від вогня. Від тридцяти Від тридцяти років, він тридцять років очолював одну із найскандальніших структур в Україні. І сьогодні іде легенда. Ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський йде з посади. Вже давно не юний орел каже, що хоче передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради і допомагати. Власне, кому і в чому Поплавський збирається допомагати, наразі не зрозуміло. Такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Болгаров, а ми побачимось.